В Німеччині чоловік встановив у себе вдома 555 новорічних ялинок та тим самим побив світовий рекорд.
Ja, danke schön.
Dankeschön.
Wieder einmal geschafft. Jawohl, danke.
Про це повідомляє німецький таблоїд Bild. Як зазначається, в місті Рінтельн на півночі Німеччини 57-річний Томас Єромін та його дружина Сюзанна встановили світовий рекорд із найбільшої кількості прикрашених різдвяних ялинок в одному місці. У власному будинку площею 180 квадратних метрів вони розмістили 555 лісових красунь. Усього їм знадобилося близько 108 тисяч куль та 48 тисяч вогників. В одній вітальні вони помістили 89 дерев, інші розташувалися у спальні, коридорі та навіть у вбиральні. Досягнення офіційно підтвердив Інститут рекордів Німеччини. Варто додати, що німецька пара не забуває про економію, навіть коли йдеться про їхнє захоплення. Оскільки ціни на електроенергію зростають, вони перейшли на економічні світлодіоди у гірляндах. А вже 6 січня вони планують повністю демонтувати казковий ліс. Поки що подивитися на дивобудинок приїжджають гості з усієї Німеччини та навіть із інших країн світу. Ну це і краса. Друзі, такі приємні новини. Підписуйтеся на наш YouTube канал і залишайте свої вподобайки під нашими відео. Ми це дуже цінуємо.